Отже, для початку я попрошу вас розказати декілька слів про себе для тих, хто, можливо, ще не знайомий з політичною ситуацією. Представтеся, розкажіть про ваше життя і політичну програму.
Звати мене Нощенко Микола Миколайович. Якщо коротко про себе, то народився в Україні, маю дві вищих освіти – економічну, юридичну. Так доля склалася, що я з 2008 року зв'язаний з містом Бориспіль. Я працював в аеропорту, державному аеропорту Бориспіль у 2008 році і фактично по 2015 рік з невеликими перервами на відпочинок, якщо можна так сказати. <laughs> Тому доля звела мене з цим прекрасним містом. Я познайомився з багатьма, на мій погляд, дуже достойними людьми, багато в чому в них навчився і вирішив пов'язати зараз свою долю із містом Бориспіль.
Ваш намір балотуватися до обласної ради. Чому ви вирішили це робити?
Я був депутатом Київської обласної ради, очолював комісію з питань транспорту, зв'язку та телекомунікацій. Я маю досвід роботи депутатом Київської обласної ради. Хочу вам сказати, що депутат обласної ради – це, ну як це не банально звучить, це слуга народу. Але для того, щоб виконати всі законні вимоги громадян, треба мати досвід і треба знати, щоб не багато говорити, а реально зробити так, щоб були всі виконані законні вимоги виборців. На мій погляд, по Київській обласній раді, це в першу чергу, працюючи в аеропорту Бориспіль, мене завжди дивувало, що відрахування від державного підприємства в бюджет – це величезні кошти, які, на жаль, не надходили на розвиток міста Бориспіль. Тобто, фактично, то Бориспіль це було, ну, залишковий принцип, те, що залишилося після фінансування таких міст, як Біла Церків, Обухов, Ірпінь, йшли на місто Бориспіль. І я неодноразово підіймав питання ще тоді, коли був депутатом обласної ради, але, на жаль, ці питання не були підтримані. Ну, я тепер розумію, чому, щоб кошти залишалися в державному бюджеті міста Бориспіль. Повірте, якщо ці кошти будуть залишатися в місті Бориспіль, то <laughs> ми дуже швидко вирішимо одну із самих найболівших проблем, яку я кожен день на собі відчуваю, це пробки при заїзді в Бориспіль.
Викиди вуглекислого газу катастрофічні. І може це хто знає, хто не знає, але рівень захворювань в місті Бориспіль, в тому числі і по онкозаболіваємості, захворюваності, достатньо високий. Ну, я думаю, що перша черга – це розгрузити заїзд в місто Бориспіль і поліпшити екологічну умову. Ну, по-друге, кошти будуть спрямовані на розвиток міста Бориспіль. Я балотуюся по городському округу номер 2, де є мікрорайон Стріла. Ну, це, скажімо так, це треба створення зелених паркових зон, озеро Княжицьке, яке треба чистити і приводити в нормальне, скажімо так, для відпочинку міста. Ну і в подальшому захищати інтереси виборців. Я вмію, як це робити.
Які у вас є плани по співпраці саме з громадянами, з особистостями, з конкретними проблемами?
В першу чергу це мені було треба приділити увагу про відкриття, якщо я за допомогою виборців, які в мене повірять, стану депутатом Київської обласної ради, це відкриття в кожному районі міста Борисполя приймалін депутата Київської обласної ради, де будуть працювати досвідчені фахівці, юристи, в тому числі, які будуть надавати першочергову допомогу, правову і взагалі все, що буде цікавити виборців по особистим питанням і зверненням. Я буду прикладати максимум зусиль, щоб кожне звернення, яке буде до мене надіслано, скажімо так, буде розглядатися і виноситися на всі рівні державних службовців, які повинні виконувати волю громадян.
А якою є політична програма партії, яку ви представляєте?
Я представляю партію «Солідарність», блок Петра Порошенка. Хочу вам сказати, що це мій вибір як громадянина. Тому що в першу чергу зараз, на жаль, в Україні склалася ситуація, коли треба зберегти країну, щоб її просто не розірвали. Всі радикальні вислови, всі, які, скажімо так, критика, яка йде до влади, вона спрямована, на мій погляд, на те, щоб, скажімо так, не дати важкий час захистити нашу країну. Я вірю в те, що в першу чергу треба захистити, зберегти, вистояти, відпрацювати, незважаючи на критику, тому що той, хто не працює, той не помиляється. І я вірю в те, що найкращі часи у нас ще попереду.
І якщо з проблемами Борисполя зараз більш-менш все відомо, яка ситуація в області і які першочергові завдання є саме для обласної ради наразі?
В першу чергу треба виконувати вимоги виборців, а не займатися, скажімо так, набивання карманів, які деякі бачать для себе, що хочуть стати депутатами. В першу чергу, це, скажімо так, це стоп-корупція, яка повинна зупинити корупцію на всіх рівнях. На рівнях депутатів місцевих, селищних, районних і в тому числі на рівні обласних депутатів. Треба запам'ятати, що ми є слуги, просто слуги народу, які повинні працювати кожен день по проханням бабушек, молодих людей, просто працювати. Прийшла до мене на прийом виборець, написала, що їй треба. Я як депутат пишу депутатський запит, для цього є час на виконання, не виконали. Я пишу в прокуратуру, в контролюючі органи і прошу, дайте мені відповідь, чому не відповіли на мій депутатський запит. Це нормальна робота, і цим треба буде займатися, а не шукати якихось там варіантів, де щось віджати, якийсь кусок землі відхапати, чи комусь якесь зробити, скажімо так, питання, за це отримати якісь, скажімо так, непонятне, скажімо так, ну, гешефт.
Представляти інтереси громади в обласній раді ви плануєте більш одноосібно чи маєте команду для роботи там?
Цікаве запитання. Це один із факторів, чому я йду зараз по партійним спискам партії «Солідарність». Я знаю, що робота в обласній раді – це, ну, як в тій пословиці, що в приказці, що один в полі – це не воїн. Треба буде тільки колективно ламати всі корупційні схеми, відстоювати права і інтереси виборців. І, звичайно, скажімо так, якщо у нас буде більшість в обласній раді, це взагалі, скажімо так, і велика відповідальність, але і, в принципі, багато можливостей для того, щоб змінити все на краще.
Що ж, я дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіху у захисті інтересів громади як нашого міста, так і області.
Дякую вам.